Раді вітати дорогих гостей у нашому святковому залі. Шановні Вікторія та Олександра, молодість, краса, таїна ваших ніжних почуттів вступили сьогодні з вами до нашого святкового залу. Сьогодні у вашому житті, у житті ваших рідних та друзів щасливий і радісний день. Ви вступаєте в шлюбний союз, союз кохання та вірності. Позаду залишаються безтурботні літа юності. Попереду відповідальна пора сімейного життя. Перед урочистим актом реєстрації вашого шлюбу, виконуючи високий громадський обов'язок, як представник держави прошу вас відповісти, чи є ваше рішення добровільним та взаємним? Чи готові ви до спільного сімейного життя? Чи готові ви все життя в радості і в горі бути вірним другом один одному? Прошу відповісти вас, Вікторія.
Да.
Прошу відповісти вас, Олександре. На знак взаємної згоди наречених прошу простелити їм весільний рушник. Бо в народі кажуть, на рушник стати, навік друга мати. Сьогодні дві долі стає на рушник, щоб стало дві долі одною навік. Нехай же квітує на цім рушникові калинове щастя із цвітом любові. А зараз прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої вірності і єдності. Обручіться ними, прошу. Хай обом вам сяє сонце з цих обручок, одягли їх, навіки збережіть. І як немає у ваших обручок ні початку, ні кінця, ні зазубринки, ні тріщинки, хай і у щастя вашого сімейного ніколи не буде кінця, а у вашому сімейному житті не буде ні зазубринок, ні тріщинок. А тепер запрошую вас скріпити свій шлюбний союз підписами. Будь ласка, прошу.
А тепер запрошую вас на наш шлюбний килимок злагоди, будь ласка. Запрошую свідків підтвердити факт створення нової сім'ї. Будь ласка. Сьогодні, 8 червня 2013 року, стверджується взаємний вияв волі громадян України Мандзюк Вікторії Олександрівни та Шеремета Олександра Миколайовича на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, продовжувачі роду свого, засновники нової сім'ї. За вашим взаємним бажанням, вашому сьогодні створеному подружжю присвоюється спільне прізвище Шеремет. Вітайте молодих! Дорогі молодята, віднині по великому життєвому шляху ви підете разом. Пам'ятайте, що з сьогоднішнього дня все для вас у вашому житті стає спільним. Спільними будуть радощі, спільними будуть і печалі. Життя складне, і ви самі це дуже добре знаєте, і тому не один раз на вашому життєвому шляху зустрічатимуться труднощі. В ці хвилини будьте особливо уважними один до одного. Пам'ятайте, чим міцнішою буде ваша сім'я, тим міцнішою буде і наша держава. І скільки б тепер не траплялось подій вам, і як багато б років не було, любіть один одного віддано, вірно, хай ніжністю світиться ваше чоло, бо немає нічого прекраснішого, ніж щаслива і дружна сім'я. А зараз прийміть ось цей документ. Перший документ вашої сім'ї, визнаний державою. Це свідоцтво про шлюб. Вам шептали тополі і трави, щебетав соловей життєлюб. Ви сьогодні одержали право на законне одруження, шлюб.
Тож дозвольте вас щиро вітати. Ви, Вікторія, віднині дружина, а ви, Олександре, відтепер вже чоловік. Це свідоцтво про шлюб, дорогі молодята, я обом вам вручаю навік. Це свідоцтво я вам вручаю, щастя й радості я вам бажаю, щоб мир і злагода в домі була, щоб разом вершили хороші діла, щоб в домі у вас виростали малята такі ж хороші, як ви, соколята. Ви, Вікторія, пам'ятайте про високий обов'язок жінки народити людину і ще більший разом з чоловіком виховати її. Ви, Олександре, бережіть дружину як друга вірного, як матір ваших майбутніх дітей. Бажаю вам щастя без віку, довгого-довгого віку. Хай мир і злагода панують у хаті, щоб були ви здорові, достатком багаті. Хай у ваші дороги не увійдуть тривоги, хай не буде лиха на вашім путі, хай любов і мрія, щастя і надія завжди будуть поруч у вашому житті. А зараз випийте на щастя зі своїх весільних келихів.
Тільки не до дна.
Сьогодні спалахнула зірка, людського щастя ще одна. Тож хай в житті вам буде гірко лиш тільки раз. І тільки від вина. Гірко! Горько! Горько! А все інше ваше життя нехай буде таким, як ось ці цукерки. Солодким, солодким, солодким. Дорогі молодята, сьогодні до нашого святкового залу, крім ваших рідних, друзів, знайомих, завітали і найдорожчі для вас люди. Це ваші батьки. В сім'ї сина на радість ростили, не доспали безсонні ночі, віддавали маляті всі сили і надію на щастя плекали пророчу. В іншій сім'ї гойдали дитинку, ще маленьку, крихітну доньку, шовку коси їй ніжно чесали, цілували гарячі долоньки, йшли роки, ні не йшли, а летіли, у батьків вже сивіють скроні. Ось лебідкою в одязі білім стала в парі з хлопцем донька. І сплелися дві долі гілками – мужність хлопця і ніжність дівчини. Нині в радості плачуть дві мами. Нині щастя, шановні, прийшло в дві родини. Дорогі батьки, перед тим, як ваші діти підійдуть до вас, подякують за все те добре і гарне, що ви для них вже зробили і ще безперечно зробите у цьому житті, я хочу запитати, перш за все, батьків нареченого.
Скажіть, шановні, чи з любов'ю і щирим серцем приймаєте ви від сьогодні ось цю гарну наречену на ім'я Вікторія в свою сім'ю за доньку?
Так.
На цих словах черга за вами, шановні батьки нареченої. Скажіть, а чи стане вам віднині ось цей гарний наречений за сина? На цих словах підходьте, діти, до батьків близенько, кланяйтесь низенько, дякуйте за тепло, за ласку, за те, що виростили, виховали, а сьогодні благословляють на спільне сімейне життя. Прошу. Шановні батьки, хвала вам і шана за вашу науку. Діждали весілля, дасть Бог вам онуків, 100 років вам жити, шановні, онуків ростити, а нас на родини так щороку просити. Вітайте своїх дітей, вітайте молодих, прошу!
Вітаю тебе.
Прошу приєднатись до привітань молодої сімейної пари гостей. Вітайте молодих! Шановне подружжя Шеремет, відчуваєте, як віднині удвох ви солідно звучите. Вчора були просто Вікторія і Олександр, Олександр і Вікторія. А від сьогодні ви не просто двоє людей, які носять спільне прізвище, а двоє людей, які мають велике спільне майбутнє. Сьогодні ось на цей гарний рушничок ви стали в перший день свого шлюбного життя. Я щиро зичу стати вам на нього у день вашого срібного та золотого весілля. А будуть у вас діти, онуки, а вони обов'язково будуть простелити їм в їхній перший шлюбний день. І нехай цей рушничок стане вашою першою сімейною реліквією, першою сімейною реліквією вашого сьогодні створеного подружжя. Бачиш, Олександре, гарну дружину ти вибрав собі. Глянь, яка вона сонцем ясна. Бачиш? Хай же ніколи-ніколи в житті цим рушником та й будь-яким іншим сліз не втирає вона. Здоров'я, щастя зичу не на рік. На все життя бажаю щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік. З добром, любов'ю, спокоєм і миром. Щоб дітям, онукам раділи, не знали горя і біди. Щасливі були, не хворіли і посміхались завжди.
А зараз, за усталеною українською традицією, я прошу підійти до мене тих, хто дав вам життя. Шановні мами, підійдіть, будь ласка. Візьміть ось цю вишиванку і перев'яжіть нею своїх дітей, відпустивши цим самим їхній сьогодні створений корабель у бурхливе море сімейного життя. Прошу. Угу.
Та Сергій
Крепко
щоб не розв'язала.
Щоб не втікли. Прошу. Світла година, пора урочиста. Двоє сердець ти з'єднала в одно. Нехай ваша доля така буде чиста, як чисте весілля це полотно. Хай щедрі лелеки з далеких гаїв приносять вам доньок, Олександре, дарують синів Вікторії, щоб вашому роду від роду до роду, і ще раз від роду до роду, на щастя і добро не було переводу. В добрий час, на довгі роки, на життя. У щасливу путь, матусі, ведіть своїх дітей, ведіть молодих, прошу!
Гості виходять на оці двері і зразу отут лестницю.